Яскраві туманності та сяйні галактики. Обсерваторія Віри Рубін у Чилі зробила перші кадри Всесвіту. Її тритисячідвохсотмегапіксельна камера найбільша у світі. Проєкт Віри Рубін – новий крок у вивченні космосу. На Чилійській горі телескоп знімає південне небо. десять мільйонів галактик з перших знімків. Це лише крихітна частина двадцяти мільярдів, які планують сфотографувати за десять років. Фінансують проєкт С Ш А, Національний науковий фонд та Міністерство енергетики. Камера завбільшки з авто збирає двадцять терабайтів даних за ніч. Щоб показати один знімок, треба чотириста екранів.
This is an image of um, the Lagoon Nebulae, and it's a very stunning image, as you can see.
Це знімок туманності Лагуна, і він вражає. Він показує гази зірки. Туманності – це хаотичне середовище, де виникають планети та галактики.
What it's really showing is all the gas and the stars.
Яскраві кольори відбивають різні гази.
Туманності Трифід і Лагуна за тисячі світлових років від Землі. Один світловий рік майже дев'ять з половиною трильйонів кілометрів. У кадрі скупчення Діви з двома галактиками. Вони схожі на наш чумацький шлях на початкових етапах розвитку.
These galaxies indicate to us that a galaxy is older.
Ці галактики показують, як старіють зіркові системи. Вони схожі на наш чумацький шлях у минулому.
They look like our Milky Way, and it can develop our understanding of how galaxies form and evolve.
Це допомагає зрозуміти, як формуються галактики.
Обсерваторію назвали на честь Віри Рубін. У сімдесятих роках минулого століття ця жінка довела існування темної матерії. Тепер телескоп з її ім'ям шукає сліди цієї загадкової речовини. Науковці сподіваються розгадати загадку й темної енергії.
The telescope uh, discovery engine.
Телескоп – двигун відкриттів.
We will have surveyed more volume of space than has ever been surveyed before.
Він бачить далеко та широко. За рік ми вивчимо більше космосу, аніж людство бачило раніше.
We will have discovered more objects than humanity has ever cataloged before.
Ми знайдемо нові об'єкти.
Камера вже показала тисячі астероїдів, сім із них раніше невідомі, близькі до Землі. Це дані отримані лише за десять годин. Завдяки знімкам також вивчать чорні дірки та еволюцію галактик. За десятиліття телескоп створить надчіткий таймлапс південного неба. Це змінить наше бачення Всесвіту.